Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Народ, сьогодні дуже важлива інформація, якою я хотів з вами поділитися ще минулого тижня, але не думав, що тема набере такого розголосу. Багато пабліків про це говорить, і відповідно пишеться дуже багато статей. А про що саме ми будемо сьогодні говорити в продовженні цього відео, перед яким я прошу вас підписатися на наш канал, хто ще не підписаний, поставити вподобайку під цим відео, написати коментар, хоча б з мінімум сім слів, щоб YouTube через свої алгоритми міг просувати це відео і максимально поширити це відео, щоб найбільша кількість людей могла знати правду і, відповідно, захистити свої права і свободи в тих чи інших ситуаціях в статусі людини. Дякую всім за підтримку, дякую за зворотній зв'язок, а ми говоримо про сьогоднішню тему. Про що йде мова? Зачитую вам, відповідно, заголовок статті. Дефолт наближається. Що треба знати та чого чекати від курсу долара? Отже, сьогодні будемо говорити про таке явище, як дефолт, про який вже говорять економісти. Ситуація реально непроста, що загрожує Україні і, відповідно, нам з вами, як українському народу, через ті борги, які були взяті, відповідно, Україною за певний період часу від кредиторів. І коротенько обговоримо, що це означає для всіх нас і чи можна змінити ситуацію. Отже, Україна вступає в непрості переговори. Кредитори України починають хотіти свої гроші. Після повномасштабного вторгнення наша країна домовилась про мораторій на обслуговування та виплату зовнішніх боргів. Його термін спливає у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Найбільша увага до єврооблігацій. Їхня загальна сума майже двадцять мільярдів доларів. І в серпні по звичайному графіку ми мали сплатити чотири мільярди доларів. Кілька днів тому наробила галасу стаття дабл ю ес джі про те, що деякі власники наших єврооблігацій хочуть, щоб країна поновила обслуговування боргу і виплачувала б хоча б по п'ятсот мільйонів доларів на рік. Найбільші кредитори навіть найняли для переговорів дорогих юристів. Насправді нічого надзвичайного не відбувається, адже закінчення мораторію наближається, тож кредитори будуть намагатись покращити для себе умови. Багатьом з них ситуація не дуже болить. Найбільші пакети облігацій у величезних компаній, що керують трильйонними портфелями. Частка українського боргу в них мізерна. Але переговори, безумовно, будуть важкими. Для того, щоб реструктуризувати борг, треба отримати підтримку двох третин власників єврооблігацій. дабл ю ес джі пише про компанії, що контролюють двадцять відсотків боргу по цих паперах. Тож які шанси на те, що кредитори будуть непоступливими? В цій фінансовій інтризі є вагомий гравець. Боргова угода із зовнішніми кредиторами є частиною програми ем ве еф. Тобто ми фактично маємо дозвіл не платити, але, звісно, треба домовлятись. Цікаво.
Цитата від Олександра Паращія за дев'яте травня. Підкреслюю, прощення боргів не буде, запевняє власне керівник аналітичного відділу Concord Capital Олександр Паращій дев'ятого травня на вебінарі. Продовження цитати. Згодом, але у відносно далекій перспективі ми можемо розраховувати на списання, але зараз я впевнений майже сто відсотків, що ми домовимось і відбудеться повноцінна реструктуризація терміном до квітня дві тисячі двадцять сьомого року. Окремо стоїть питання переговорів щодо використання російських активів як часткового джерела погашення витрат на обслуговування зовнішнього держборгу у майбутньому. На рахунок країн-партнерів України заморожено близько триста мільярдів російських активів. Міжнародний депозитарій Євроклір за підсумками першого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року отримав один і шість мільярди євро у вигляді процентних доходів від інвестування заблокованих російських активів, що знаходяться під санкціями. Обмін українських зобов'язань по виплатах на конфісковані російські активи може бути дуже привабливим фінансовим інструментом, який, безумовно, треба ще створити, вважає Паращій. От, власне, в цій статті дуже цікава інформація про те, що є триста мільярдів доларів активів, і цими грошима хочуть погасити зовнішній борг. А мені здається, що ці кошти мають бути спрямовані на компенсацію нам з вами, як українському народові, через розбиту інфраструктуру, нашим постраждалим людям, які втратили свої сім'ї, які втратили свої домівки, які втратили все, що вони накопичували протягом свого життя, які вони втратили, власне, через російську агресію, через ту війну, яку нам Ерефія заподіяла на нашій території, як українському народові. Тому це інші ресурси, які, відповідно, мають за собою бути використані саме в тих цілях, на які вони були призначені. Це особисто моя думка, щоб потім мені хтось не зарядив інформацію, що я щось тут поширюю, не це. Я висловлюю свою думку, як я це бачу, відповідно, як прописано в тих чи інших угодах, і, відповідно, ті всі цифри, які є заморожені, а саме триста мільярдів доларів, на що вони мають піти. Про це говорять партнери, які, власне, спричинилися до цього, щоб ці активи російські заморозити. І вони дісталися, відповідно, до тої цілі, на яку вони були спрямовані. Читаємо далі. В цілому ситуація не виглядає поганою. Мова йде про порівняно невелику частину зобов'язань України. Наш загальний борг трохи більше за сто сорок мільярдів доларів. Е, наш загальний борг, я не знаю, про, про кого йде мова, про наш загальний. Я до цього боргу не маю жодного відношення особисто. Але кредити, які Україна отримала останні два роки, переважно пільгові.
Канада, Велика Британія, Японія та Є С надавали Україні кредити вартістю від нуля до півтора відсотка річних. Для порівняння, мирний Пакистан позичає під одинадцять відсотків річних. Ще одна особливість останніх кредитів – вони дуже довгі. І якщо у дві тисячі двадцять другому році Україна залучила гроші на п'ятнадцять років, то останні взагалі на тридцять-тридцять п'ять років. Ринкові умови за боргом перед ем ве еф та облігаціями внутрішньої позики. Ну, цікаво, хто має віддавати ці гроші, які вони позичили, відповідно, на сьогоднішній день сто сорок мільярдів доларів. Нам про це говорили не одні депутати. Якщо я пригадую, що на кожного українця, е, вже пошили боргу в двадцять тисяч доларів. Отакою, народу, інформацію хотів з вами поділитися, і тепер хочу сказати дуже цікаву річ. Про дефолт України говориться вже неодноразово. Ця тема обговорювалася ще два тижні, якщо не помиляюся, тому. Про це висвітлюються події на різних пабліках, на різних сайтах, пишуть ті чи інші журналісти. Чому зараз активно висвітлюється ця інформація, я думаю, ви розумієте. Ситуація дуже невтішна. Будемо дивитися, як будуть розгортатися події. Але я вам хочу сказати більше. Є дуже цікаві інструменти, за допомогою яких в Україні був зупинений дефолт. Про ці інструменти ми говоримо в нашій групі «Декларація», де на стрім запрошуємо нашого автора книги «Украдена Україна», потужного економіста, юриста пані Ольгу Яремків, яка, відповідно, зробила дуже багато роботи для того, щоб припинити дефолт, який, відповідно, мав відбутися кілька років тому. До речі, сімнадцятого травня в цій самій групі о дев'ятнадцятій годині буде відбуватися стрім стосовно цієї теми, про яку я сьогодні говорив, де буде присутня сама автор, про яку я щойно сказав. Відповідно, кожен з вас може задати питання по деклараціях, по позовних заявах до Російської Федерації, по позовних заявах на надра і так далі, отримати відповіді, об'єднуватися і разом захищати свої права в статусі людини. На завершення цього відео, народ, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, об'єднуємося. Хто не встиг підписатися на наші групи «Знай свої права» і волевиявлення людини, обов'язково зробіть це. Також підпишіться на наш канал Tik Tok. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, який в парі з Конституцією захищає кожного дня права і свободи людини по всій Україні, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі людини. Народ, об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку у своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко. Друзі, дякую всім, що дивилися, дякую за ваші донати, дякую за зворотній зв'язок. Зустрінемося з вами в наступних відео.